Вітаємо! Субота – день Сатурна, день Шані, Шані Дев. Шані – це санскрипта. Сатурн – це великий кармічний наставник часу. Це володар карми і володар часу. Сатурн саме відкриває перед нами плоди наших минулих з вами дій, як в цьому житті, так і в минулих життях. Це світлі або темні, тобто те, що ми заслужили, те ми отримуємо. Сатурн – це про справедливість. Тому його енергія – це порядок, дисципліна, така сила внутрішньої організованості і мудрості, такої духовної мудрості, дуже потужної. Якщо ми його уявимо, це такий старець з посохом, який і мудрий, і сильний, рухається по часу. І Сатурн, звичайно, своїм, коли він приходить в наше життя, він весь час з нами знаходиться, він очищує свідомість, виховує нашу з вами терпімість, терпіння, витримку, смирення і, звичайно, безкорисливість. Таким засобом він показує шлях, який веде нас до нас самих, до гармонії, до світла. Тому це вчитель тісно пов'язаний із родом і родовою кармою. Деякі уроки, які приходять саме для нас, не лише для нас, а для всієї нашої лінії предків. І вони відкривають ці уроки, які приходять, які ми проживаємо, які ми робимо, можливості змінити долю роду і прийняти от силу цього часу. Тобто це дуже потужна енергія. І субота, вона нам допомагає змінювати будь-які складнощі. Але про це ми далі з вами. Число Сатурна 8. І люди, які народилися 8, 17, 26 числа, це люди Сатурна. Також люди, які народилися в суботу, вони не випадково прийшли в суботу, тому що це люди служіння, тому що слово Сатурн рівно слово служіння, безкорисного служіння. І люди, які народилися під цими датами, вони мають саме таку енергію. І в суботу також показник, що їх місія, їх дхарма, призначення, чим би вони не займалися, це служіння. І дуже важливо люди, які народилися в серпні місяці, тому що вони несуть собі особливий зв'язок з Сатурном, і він пов'язаний з родом. Тобто діти, які приходять, народжуються в серпні місяці, вони приходять з таким кармічним завданням, щоб змінити шлях свого роду.
Тому, звичайно, в дитинстві вони можуть мати складнощі. І взагалі це люди дуже потужні, але не можу сказати, що у них прям такий легкий-легкий шлях. Але дуже потужний, сильний, і якщо вони народжуються в ці дати, вони мають таку силу. І, звичайно, таких людей не можна ображати, людей Сатурна, тому що за їх плечами стоїть сам Сатурн, тобто як карма. І іноді такі люди виступають ключиками карми. Тобто вони як запускають якісь події. Якщо от приходить в ваше життя людина, народжена в такі дати, вона приходить не випадково. У вас є можливість щось змінити. Отака є особливість от числового коду Сатурна. А в нашій натальній карті джйотіш Сатурн, він керує двома знаками. Це знак Козеріг і знак Водолій. Козеріг – це така карма соціальної реалізації, а Водолій – це креативність, неординарність, яка зараз в цей час дуже активована. І тут важливо звертати увагу на місце, де сам Сатурн розташований в нашій особистій карті. Там схована карма, там саме існує оці обмеження. Це не та сфера життя, про яку потрібно говорити всім. Але це сфера життя, над якою варто працювати, особливо в часи труднощів. Тобто місце, де розташован в вашій особистій карті Сатурн, це місце, яке дає обмеження, але і глибинну роботу на той сфері життя, де він є. Тому у нас є два місця. Ми розглядали Юпітер, це навпаки благословіння, розширення, там, де знаходиться Юпітер в карті. А Сатурн – це обмеження, це карма, це закриття, але вона як ключик до нашого щастя. Тобто, якщо ми змінюємо події в той сфері життя, працюємо тихо, це робимо, якщо ми робимо допомогу, то про це ніхто не знає. Да? Особливо в той сфері життя, де Сатурн. Ось такі особливості по Сатурну. Є ще така особливість джйотіш – це період Садесаті, коли транзит Сатурна проходить по місяцю. Наприклад, зараз проходить транзит Сатурна у тих, у кого місяць в знакі Риб. Це такий час, коли люди, у кого такі, ми всі маємо такий період, тому що є своя циклічність, але у кожного свій час для цього. Що тут трапляється? Тут наші думки і емоції, вони під приглядом Сатурна, тобто вони як випробуються і вчать нас внутрішньому такому контролю, стійкості, силі. Тобто це свого роду іспит ми проходимо. Отак впливає Сатурн.
Які кольори Сатурна? Темно-синій, насичено синій, глибокий фіолетовий. Да, звичайно, ще чорний, але чорний це нейтральний такий колір, як білий і чорний, да, дві протилежності. Він вважається сатурнянським, але він небезпечний, тому що він собі ховає багато всього. Краще використовувати темно-синій, насичено синій або глибинний такий фіолетовий. Вони, ці кольори, як ми в домі будемо використовувати, так їх можемо нейтралізувати на собі, особливо в день суботи. Тому що саме вони допомагають нейтралізувати будь-яку напруженість, посилити сприятливі якості, там порядок, структурованість, ясність намірів. Не випадково, якщо ми йдемо на зустріч, у нас така дуже важлива зустріч, нам сприятливо одягати, наприклад, темно-синій одяг. Але біля обличчя завжди одягайте щось світліше, це дає легкість. Тобто ви можете на себе одягати темні кольори, але обличчя ми робимо більш таке легке, прозоре і так, щоб наші думки були легкими. Я зараз розповідаю такі засоби дуже цікаві, які ми будемо використовувати і в своєму просторі. Тому що в нашому просторі нашого дому Сатурн відповідає за західну частину. А в західній частині вашого дому це керує Сатурн. І якщо в нашому житті є складнощі, ми можемо працювати через наш будинок, да, от ми сьогодні будемо робити практику, ми можемо працювати з кольорами, тобто з одягом, свідомо наводити там порядок, благодійність, тому що це Сатурн. Він любить правильність. Правильність – це слово до Сатурна. І, звичайно, яке завдання у вас на сьогодні? Подивіться, в вашому домі, де знаходиться частина, західна частина. Яка кімната, що там розташовано, наскільки там є порядок. Тому що ми сьогодні зробимо саме в цій зоні практику і захист на очищення нашого простору від негативної, руйнуйної енергії. І також сьогодні, в суботу, дуже важливо наводити порядок в шафах. Адже зовнішній порядок, да, допомагає впорядкувати і наш внутрішній порядок, наш внутрішній світ. Це така структура. Тому сьогодні, суботу, ми з вами гармонізуємо енергію Сатурна і нейтралізуємо його негативні впливи через прості, але дуже потужні практики. Тому що Сатурн приносить наслідки не тільки нашого сьогодення, а наслідки і минулих життів. Тобто ми можемо зустрічати якісь людей, події, ситуації, і це ми можемо легко через наше навчання, через наш простір, Через сакральну нумерологію, через джйотіш ми можемо змінювати будь-яку складну ситуацію в своєму житті і проживати її легше. Зараз ми це робимо через простір. Тому в суботу не випадково сприятливо прибирати, да, чистота простору. А особливо звернути увагу на західну частину, там, де керує Сатурн. Захід вважається сприятливо, щоб він був трошки як закритий. Там може бути санвузли, це сприятливо, там сприятливо, щоб були шафи, або може бути якась кімната, де навчатися. Тоді там буде навчання більш таке, більш структурована, впорядкована. Що ми робимо? Ми розкладаємо речі в цій зоні, і ви можете поділитися, які у вас саме знаходяться в цій зоні кімнати. Зафіксуйте собі. Також дуже сприятливо сьогодні позбутися непотрібних зайвих речей, тому що зовнішній порядок він допомагає нам впорядкувати. І що ми робимо? Сприятливо сьогодні одягати темне синє, синє або фіолетові речі, вони будуть допомагати легко проживати цей день. Звичайно, ще на що звернути увагу. Як ви прокинулись, як ви себе почуваєте, взагалі, як у вас проходить день, наскільки ви продуктивні. Люди, які от народжені в ці дати, які народились в суботу, це їх день. І ви можете спостерігати одну суботу, другу суботу, тому що Сатурн не швидка енергія, вона достатньо потужна і їй потрібен час. І якщо ми хочемо щось змінити, нам бажано зранку брати намір на суботу і кожну суботу виконувати цей намір, щоб змінити якусь ситуацію в своєму житті. Це одна із таких практик. Наприклад, я завжди веду практики по суботам, тому що це один із ресурсних моїх днів, і це день, коли ми можемо змінювати глобальну карму взагалі в своєму житті. Тому день дуже важливий, день дійсно дуже потужний, і якщо ви себе погано почуваєтесь, починаєте прибирати, наводити лад в своїй шафі, наводити лад в речах своїх, або там в документах дуже сприятливо, наводити порядок структурованості, там, наприклад, своїх розрахунків. Сьогодні також сприятливо робити розрахунки, там, сплачувати за всі якісь обов'язкові ваші платежі, які ви там повинні робити кожен місяць. Да? Тобто, от такий день порядку. Тому налаштовуємося на медитацію, на стабільність. Сядьте з прямою спиною, закрийте очі І уявіть, як тверда земля під вашими ногами підтримує тебе. Подих такий повільний, відчуває силу, свою особисту силу, силу підтримки. За енергією Сатурна стоїть рід. От відчувай, як поза спиною стоїть жіночий рід, чоловічий рід, який допомагає впорядкувати думки, життя. І от енергія Сатурна стабілізує і гармонізує. Уяви, як енергія Сатурна зростає від землі через твоє тіло, прям формуючи невидимий щит спокою і сили. Тобто це сильна аура. Роби вдих сили і видих відпускання страхів і труднощів. І посидь так: вдих – сила, видих – страхи, ситуації неприємні, труднощі, втома. Все це ми видихаємо в землю. Продовжуй. А далі скажи голосно або в подумках. Шановний Сатурн, володар часу, даруй мені терпіння, стійкість, справедливість, нейтралізуй труднощі та даруй подарунок, порядок у моєму житті. І продовжуйте просто дихати. І все зайве, всі труднощі, все уходить з вашого життя, все уходить в землю. І після цієї практики простір, свідомість стають більш гармонійними. Руйнівні ситуації зменшують свій вплив. І от така проста практика допомагає зменшити напруженість внутрішнього і нейтралізувати ситуацію, створюючи гармонію у вашому просторі і в свідомості. А на другому курсі ми будемо з вами вже робити практики, які будуть нейтралізовувати саме в просторі енергію і зцілювати. Тому гарного всім дня суботи, дня Сатурна і до зустрічі!